Центр, да, комплектування.
Та соціальної підтримки. Та СП. СП. СП соціальної підтримки.
Студент факультету психології Микита Павлов прийшов дізнатися про умови вступу до гвардії наступу.
Я подивився не реклама, і через TikTok, потім вже не знайшов по Ютубу. Я з початку повномасштабної війни, з 8 марта, состояв в варті Дніпра, у нас таке формування було. Там ми обучались тактичній медицині, стрілковий бій і так далі. Там стріляли з автоматів, а потім вже це якось відійшло. Тобто я бачу, що зараз є, ну, гарна змога.
Сергій Кудрявцев вже має бойовий досвід, говорить, отримав поранення, але бажає і надалі захищати Україну у складі підрозділу «Лють».
Робили операцію, вот, ну, скажімо так, і підлатали, это саме, і чувствую, що можу далі продовжувати это, воєнну службу. Можу держати оружие, зброю. Поранення, на мою думку, середнє, но, это, как говорится, тіло ціле, руки, ноги цілі, я можу продовжувати дальнейшу службу.
Представник поліції Максим Барсук здійснює набір до підрозділу.
Як правило, це добровольці, які бажають нести службу в підрозділах Національної поліції, але є й такі громадяни, які ще думають, куди піти. Є приклади, що підходять до нас, узнали у нас умови проходження, підійшли до Національної гвардії, до працівників Національної гвардії, в них узнали умови. І так думають, вибирають.
На Дніпропетровщині пункти запису до гвардії наступу працюють в 9 ЦНАПах. У Дніпрі їх 2. Про роботу добровольцям розповідають представники Національної гвардії, поліції та прикордонної служби. Після оформлення заяви кандидати отримують направлення на медкомісію.
Якщо кандидат за результатами військово-лікарської комісії придатний для проходження служби, а також за фізичними показниками, інтелектуальними показниками, то вони будуть зараховані на службу. Питання одне, вони хочуть захищати нашу батьківщину і бути причетним до тієї історії, яка робиться буквально сьогодні.
Про початок набору до гвардії наступу оголосили 2 лютого. Нові штурмові бригади мають проходити навчання за стандартами НАТО. Та, за словами заступника начальника Нацполіції в області Володимира Богоніса, також отримують зброю натівського зразка. Олена Ростовцева, Артем Морозов, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.